17 липня 1997 року. Ліс Чорнобиля. Людина тікає і відстрілюється від якихось моторошних істот. Можливо, ви бачили це відео і знаєте, що все, що було відомо, це десь в Чорнобилі. А що, якщо я вам скажу, що є нова інформація, яка все пояснює? І сьогодні я хотів би нею поділитись. Більше того, я зібрав найнеймовірніші історії та факти, пов'язані з Чорнобильською катастрофою, в яких ви, м'яко кажучи, будете шоковані. А я обов'язково перевірю кожен цей факт та історію, бо є в мене маленька підозра, що не всі вони правдиві. Привіт, я Бакай, і це канал, де ми критично дивимось на неймовірні та загадкові речі. Я помітив, що останнім часом вам подобається релігійна тематика, тому почну з факту, який мене справді зачепив. У книзі Откровення є рядки про третю сурму. Із неба падає зоря смолоскип, її ім'я Полин. Третина вод стає гіркою, після чого багато людей гине. Українське слово «Чорнобиль» – це народна назва полину. Виходить, що в самій назві нашої станції зафіксований той самий образ, що й у тексті, написаному майже 2000 років тому. І третій ангел засурмив, і впала з неба велика зоря, що палала, мов смолоскип. І впала вона на третину річок та на водні джерела, а наймення зорі тій – полин. І стала третина води, як полин. І багато людей померло від води, бо згіркла вона. У ніч на 26 квітня 1986 року четвертий реактор спалахнув і освітив небо над Прип'яттю. Після вибуху радіоактивні ізотопи потрапили у Дніпро, Прип'ять та численні озера, зробивши воду небезпечною. Це співпадає з біблійним описом гірких вод, які вбивають людей. А ось вам основні аргументи, через які, як на мене, це не просто інтерпретація давнього тексту. Через місяць після аварії американський християнський канал TBN присвятив випуск Чорнобилю і назвав подію здійсненням третьої сурми. Ось цитата з ефіру 25 травня 1986 року. Щойно засурмила третя сурма. Зірка на ім'я Полин упала на землю, як пророкувало в Откровенні. Журналісти у західній пресі також проводили паралель між Полином та назвою станції.
У 1991 році в київських сувенірних крамницях почали продавати листівки «Старм Вормвуд Чорнобиль» із золотим текстом Откровення та силуетом ЧАЕС. Це вказує на широке сприйняття цього зв'язку. У 1996-му прямо в зоні відчуження відкрили пам'ятник «Третій ангел». Бронзова фігура сурмить, стоячи під стилізованою зіркою. Тобто навіть у мистецькому оздобленні місця катастрофи автори посилалися на той самий фрагмент Откровення. Екскурсоводи регулярно пояснюють туристам, що пам'ятник відображає саме цей біблійний сюжет. Цікаво, що назва Чорнобиль з'явилась задовго до аварії і засвідчена ще в документах 13 століття. Але саме ця давня назва, пов'язана з полином через трагедію 1986 року, отримала несподіване символічне значення. Тобто ми маємо кілька чітких збігів. Назва Чорнобиль як синонім полину, зоря як вибух, отруйна вода і навіть пам'ятник, що відтворює сцену з пророцтва. На мою думку, це занадто багато для простої випадковості. Якщо розглядати Біблію як текст з пророчими елементами, можна побачити, як детально Откровення описало подію, яка сталася майже 2 тисячоліття по тому. Чекай, давай підсумуємо. Біблія буквально передбачила аварію в Чорнобилі через згадку зорі на ім'я Полин. Вау, це вже звучить як маячня, але окей, давай розберемо. Перш за все, подивимось оригінальний текст. У старогрецькому оригіналі Біблії вжито слово «апсінтіон». Це загальна назва полинів, а не конкретний топонім чи власне ім'я. Оксфордський біблійний коментар чітко зазначає, полин є символічною зіркою божественного суду. Тобто це метафора, а не буквальне пророцтво про конкретне місце. У тексті Откровення сказано: «Стала третина вод гіркою». Навіть за найпесимістичнішими оцінками, Чорнобильська аварія забруднила мізерну частку світових водних ресурсів, набагато менше третини. За звітами ООН, це менше 1/1000 від загального об'єму прісної води на планеті. Йдемо далі. Слово «Чорнобиль» етимологічно означає «темна трава» або «чорне стебло» від «чорний» і «биль» – стебло. Це не тотожне латинському «апсітіум» або грецькому «апсітіон», які стосуються конкретного виду полину з гіркими властивостями. І ось тобі пояснення, чому міф про пророцтво полин виявився таким живучим. По-перше, інформаційний вакуум перших днів катастрофи. Радянська влада не давала чіткої інформації про те, що сталося до 28 квітня. Природа не терпить порожнечі, і люди шукали пояснення в доступних джерелах, включаючи релігійні тексти. Друга причина – емоційна сила семантичного збігу. Коли ми чуємо Чорнобиль і полин в одному контексті, наш мозок миттєво створює зв'язок. Психологи називають це явище підтвердження через яскравість. Яскравий емоційно заряджений збіг запам'ятовується краще, ніж сухі факти. Але ж пам'ятник «Третій ангел».
Його справді встановили в Чорнобилі. Так, і це чудовий приклад того, як культурний наратив згодом може впливати на реальність. Пам'ятник встановили в 1996 році через 10 років після аварії, коли легенда про полин вже широко розповсюдилась. Він не доводить пророцтво, він відображає, як міф став частиною культурної пам'яті про трагедію. Добре, тоді ось тобі наступний неймовірний факт. У 1991 році дослідники виявили в реакторному залі Чорнобильської АЕС дивовижний біологічний феномен. В умовах надзвичайно високої радіації, що перевищувала летальні для людини дози в десятки разів, було виявлено колонії чорного гриба. Найцікавіше, що ці організми не просто виживали в умовах потужного гамма-випромінювання, а фактично використовували його для власного росту. Ці темні, схожі на нагар колонії, були ідентифіковані як меланінові гриби. Їхня особливість полягала в тому, що вони концентрувалися саме в місцях з найвищим радіаційним фоном, там, де звичайні організми гинуть за короткий час. Дослідники помітили, що колонії цих грибів буквально тягнуться до джерел радіації. Коли поряд розміщували дозиметр, наріст з часом збільшувався в напрямку приладу. Це наштовхнуло на гіпотезу, що ці організми не просто стійкі до випромінювання, а використовують його як джерело енергії. Лабораторні досліди показали, що при контрольованому гамма-опромінюванні швидкість росту цих грибів збільшувалась на 20-40%. Фактично, ми маємо справу з організмами, здатними перетворювати високоенергетичне випромінювання у біохімічну енергію, процес, який отримав назву радіотрофія. Можливо, я зараз когось дуже здивую, але це не вигадка. Інколи, коли адепт розповідатиме щось неймовірне, це може виявитись правдою. Тому для цікавості, коли слухаєте його історію чи факт, спробуйте вгадати, чи це правда. Так от, повернемось до грибів. Ось вам публікація Давачова та інших науковців, що вийшла в авторитетному журналі PLOS ONE у 2007 році. Меланізовані гриби, такі як кладоспоріум з фароспермом, демонструють радіосинтез, збільшуючи ріст до 3 разів у гамма-полі. Ось як це працює з наукової точки зору. Меланін у клітинній стінці гриба здатний вловлювати енергію гамма-променів і передавати електрони у мітохондріальний ланцюг дихання, фактично створюючи додаткове джерело енергії для клітини. Експерименти показали, що ці гриби дійсно ростуть швидше за наявності радіації. Не просто витримують її, а використовують. Це явище отримало назву радіотрофія – харчування радіацією. Щось подібне до фотосинтезу, але замість світла використовується високоенергетичне іонізуюче випромінювання.
Що цікаво, НАСА розглядають можливість використання подібних грибів як частини біологічного захисту для майбутніх місій на Марс. У 2020 році на Міжнародній космічній станції навіть проводили експеримент з культурою кладоспоріум. Шар гриба справді поглинав космічну радіацію. Тут важливо розуміти, що це мікробіологічний процес, а не монстр-гриб. Потужність гамма-випромінювання все одно руйнує клітини, тому колонія залишається тоненькою, всього кілька міліметрів завтовшки. Гриб не поглинає радіонукліди у значних кількостях, тому не очищає Чорнобиль у буквальному сенсі. Наступний неймовірний факт – те, що горілка рятує від променевої хвороби. Ліквідатори в своїх спогадах згадують, що їм регулярно видавали спирт або горілку під час роботи в зоні підвищеної радіації. За їх свідченнями, типова рекомендація звучала приблизно так: 100 грам кожні 2 години для тих, хто працює безпосередньо в зоні ураження. Це підтверджують чисельні інтерв'ю з учасниками ліквідації наслідків аварії. Спирт регулярно видавався як частина щоденного раціону. У щоденнику сапера Анатолія Васильєва, який працював у зоні з травня по червень 1986 року, знаходимо запис. У штабі стояли ящики горілки, без неї в бік реактора не пускали. Це не поодиноке свідчення. Деякі медики, які працювали з постраждалими, також стверджують, що спирт використовувався як допоміжний засіб. Наприклад, у московській лікарні номер 6, куди доставляли найбільш тяжкі випадки. За словами однієї з медсестер, професор Гуськов рекомендував певним пацієнтам вживати невеликі дози спирту для полегшення виведення цезію. Ось декілька аргументів на користь цього методу. По-перше, вважалося, що етиловий спирт прискорює кровообіг, що сприяло швидшому виведенню радіонуклидів з організму. По-друге, після розпаду СРСР почали з'являтися публікації про антиоксидантні властивості деяких алкогольних напоїв, особливо червоного вина. Воно нейтралізує вільні радикали, що утворюються при опроміненні. Навіть у 2019 році команда британсько-українських вчених випустила горілку під назвою «Атомік Водка», виготовлену з зерна, вирощеного в зоні відчуження, щоб продемонструвати, що правильно очищений спирт безпечний і може символічно лікувати землю. Це підтримало популярну асоціацію між алкоголем і радіаційним захистом. Можливо, це когось здивує, але це міф. Один з найпопулярніших, до речі. І що цікаво, якщо ви спитаєте у своїх родичів-ліквідаторів, то з великою ймовірністю вони й досі в нього вірять. Це особисто з моїх спостережень. Ось, до прикладу, повна цитата з інструкції Міністерства охорони здоров'я СРСР від 1985 року. Алкоголь сурово протипоказаний при гострих радіаційних ураженнях будь-якого ступеня важкості. Етиловий спирт погіршує метаболічні процеси в уражених тканинах, знижує імунний захист і може призвести до ускладнень геморагічного синдрому.
Це офіційний медичний протокол, що діяв на момент аварії і був розроблений задовго до неї у 1985 році на випадок можливих інцидентів на атомних об'єктах. Тепер давайте подивимось на наукові факти. По-перше, етанол порушує механізми відновлення ДНК, які надзвичайно важливі при радіаційному ураженні, коли іонізуюче випромінювання пошкоджує ланцюжки ДНК. По-друге, алкоголь розширює кровоносні судини, що підвищує доставку радіонуклідів до внутрішніх органів, тобто прямо протилежний ефект до бажаного захисту. По-третє, в радянських військових шпиталях основним профілактичним засобом був калій-йодид, а не спирт. Спирт блокував поглинання радіоактивного йоду щитоподібною залозою. У медичних картках ліквідаторів з клінічної лікарні номер 6 у Москві, де лікували найважчі випадки, немає жодної згадки про горілку як терапевтичний засіб. Навпаки, є пряма вказівка – алкоголь заборонений. Але, згідний, русняві згадки – це такий собі аргумент. У цього міфа є три пояснення. Перше – психологічне, такий собі транквілізаторний ефект. Деякі командири справді давали по 50 грам нервовим солдатам як заспокійливе, але це був спосіб боротьби з стресом, а не з радіацією. В умовах відсутності інформації про реальні наслідки опромінення це сприймалося як радіаційні ліки. Друге – поодинокі особисті спогади. Ліквідатори дійсно згадують, що спирт допомагав заснути після важких змін. Можливо, з часом емоційна пам'ять трансформувала це у переконання про лікувальну дію. Третє – сучасна поп-культура. Серіал HBO «Чорнобиль» показує ящики з горілкою серед ліквідаторів. Серіал, як і сцена, художні, але для багатьох глядачів стали документом епохи. А щодо аргументу «я пив і я живий», це класичний приклад так званої помилки вижившого. Ми не чуємо свідчень тих, хто вживав алкоголь і помер. Ми бачимо лише тих, хто вижив, незалежно від причини їхнього виживання. Наступна неймовірна історія – це міст смерті. Міст смерті – це залізничний шляхопровід, розташований за кілька кілометрів від станції, з якого відкривався прямий вид на четвертий енергоблок. За свідченнями очевидців, після вибуху 26 квітня 1986 року о 1:23 ночі багато жителів Прип'яті, почувши гуркіт і побачивши незвичайне світіння в небі, вийшли на вулиці подивитись, що сталося. Частина з них зібралась на цьому самому мості, оскільки звідти було найкраще видно станцію. Люди, що стояли на мості, це місцеві мешканці, закохані пари, діти на велосипедах, отримали надзвичайно високі дози опромінення і згодом всі померли від променевої хвороби. Ця історія потрапила до широкого обігу через кілька джерел. В романі Сергія Плохія «Чорнобиль. Історія трагедії» є опис цієї сцени. Міст став їхнім останнім балконом, з якого вони дивились на кінець світу.
Документальний фільм The Battle of Chernobyl 2006 року і Second of Disaster 2004 року також включають епізоди про цей міст, згадуючи, що більшість із тих, хто там стояв, згодом померли. Найсильніше ж закріпив цей образ серіал HBO «Чорнобиль» 2019 року. В одній із найбільш емоційних сцен показано, як жителі Прип'яті збираються на мості, спостерігаючи за пожежею, а на них падає радіоактивний попіл. У фінальних титрах стверджується, що всі люди, які стояли на мості, згодом померли від гострої променевої хвороби. Різні джерела називають різну кількість людей, які перебували на мості, від 30 до 200. Найчастіше згадується цифра 72 особи. Також стверджується, що міст отримав значне радіоактивне забруднення і навіть сьогодні дозиметри показують там підвищений фон. Це місце стало своєрідним символом чорнобильської трагедії, туристичною локацією, куди привозили відвідувачів зони відчуження. Екскурсоводи розповідали історію мосту смерті як одну з найбільш емоційних ілюстрацій раптовості та невидимості радіаційної загрози, що спіткала мешканців. Можливо, я і тут вас трішки здивую, але це черговий міф. Почнемо з географії. Цей залізничний шляхопровід – 200-метровий міст, збудований 1970 року для технічної гілки, що живила станцію будматеріалами. Від реактора до мосту приблизно 1,1 км по прямій. Така відстань справді давала можливість бачити полум'я та світіння реактора вночі. Але цей ключовий момент. На цій відстані пряме гамма-опромінення ядра реактора вже суттєво послаблювалося. Набагато більшу дозу отримували пожежники, які працювали безпосередньо на даху і біля будівлі. Ось протокол Державної комісії від 6 травня 1986 року. Перші тяжкі поранення від опромінення, персонал даху і пожежники. Жодних постраждалих серед цивільних на залізничному мосту не виявлено. Але, знову ж таки, потрібно враховувати тотальну цензуру совка, тому ось свіжіший аргумент. Згідно з первинними дозиметричними журналами чаес, оприлюдненими у 2016 році з Державного архіву Чорнобильфонд, потужність дози на мосту в ту ніч коливалась від 3 до 12 сотих грей на годину. Це високий показник, але щоб отримати смертельну дозу в 4-5 грей, людина мала б стояти щонайменше 40-50 годин безперервно. Отримати летальну дозу за 10-30 хвилин спостереження, як стверджує міф, було фізично неможливо за законами фізики та радіобіології. Ще один переконливий доказ – це свідчення живих людей. Український інженер-ліквідатор Олексій Бреус в інтерв'ю Громадському в 2019 році прямо сказав: Я лежав у лікарні з чоловіком, який тієї ночі був на мосту. Він живий і зараз. Британський журналіст Адам Гіггінботом для The Guardian у 2016 році записав монолог місцевого жителя Віктора Кондратьєва, який разом із сім'єю ходив на міст приблизно о 2 годині ночі. Всі члени родини залишились живі. На даний момент немає жодного підтвердженого випадку смерті саме учасника натовпу на мосту, жодного імені, жодної історії хвороби, жодного свідоцтва про смерть. Як це можливо, якщо легенда стверджує про 72 загиблих? Тут хочу зробити маленьку примітку. Хоча короткочасне перебування на мосту навіть у ніч аварії не призводило до негайної смерті, не можна виключати можливі довгострокові наслідки для здоров'я. Особливо це стосується ризику розвитку раку щитоподібної залози, який був підвищений серед дітей та підлітків, що зазнали впливу радіоактивного йоду після аварії. Однак конкретних даних про захворювання серед осіб, які перебували на мосту, я не знайшов. Так от, як сформувався цей міф? 1987 рік. Радянський журналіст Григорій Медведєв у своїй книзі «Чорнобильська тетрадь» драматизує історію, розповідаючи про сотні спостерігачів, яких випалило до кісток. Це художня гіпербола. Але саме цей уривок часто цитують автори-популяризатори. Після розпаду СРСР історію підхопили документальні фільми The Battle of Chernobyl 2006 року і Second from Disaster. Найцікавіше. Сценарист серіалу HBO «Чорнобиль» Крейг Мейзін сам зізнався у подкасті The Chernobyl Podcast у травні 2019 року, що взяв сцену з популярної літератури. Цитую: «Бо це найпотужніший символ людської цікавості, що зіткнулися з невідомою смертю». Тобто це свідомо використаний драматичний прийом, а не документальний факт. Але чому таку історію повторювали екскурсоводи? Чому туристи клали квіти на міст? Це чудовий приклад того, як формується меморіальний міф. Міст справді існує, радіація справді була, люди справді виходили дивитись на пожежу. Але драматизм «всі загинули» – це пізніша художня надбудова, яка перетворила реальне місце на символ. Перейдемо до наймоторошнішої історії, яку я тільки чув. Те саме відео з вертольоту і дивними істотами. Я потратив досить багато часу на пошук різних гіпотез по форумах та сайтах. Ніч 17 липня 1997 року. Гелікоптер Мі-24 Служби безпеки України зависає над сосновим лісом за 10 кілометрів від Чорнобильського реактора. На борту американський тепловізор FLIR U-766, операція К-116. Те, що фіксує камера, змушує пілота кричати в радіоефір. Кілька високих, неприродно худих силуетів женуться за людиною. Їхні теплові сліди пульсують неприродньо, а постріли з автомата їх не зупиняють. А тепер найцікавіше. Цей відеозапис класифікували як цілком таємно вже за 72 години. І на це є декілька причин.
Ви коли-небудь чули про засекречений дослідницький комплекс під колишньою РЛС «Дуга»? Запах гарячого металу ще досі стоїть у підземних лабораторіях, де в 1984 році військові медики проводили експерименти з радіостимульованою мутацією. І далеко не на щурах, на ув'язнених, яких свідки описували як людей з цифрами замість імен. 2003 рік. Хакер з нікнеймом Протеус публікує на закритому військовому форумі фрагмент протоколу. ВОМ демонструє маскування в тепловому діапазоні. Реакція на Y-фон позитивна. За кілька годин пост зникає, а аккаунт блокують. Група співробітників СБУ відвідує його квартиру, але знаходить лише порожнє приміщення і вимкнений комп'ютер. Документи операції К-116 зберігаються у різних секретних місцях. Одне з них – бункер під Харківським інститутом радіофізики, де температура підтримується на рівні критично низьких градусів, точно як аномальна температура тіла об'єктів ВОМ. У 2007 році група колишніх працівників станції «Чорнобиль-2» помирає протягом короткого часу. Офіційний діагноз – серцева недостатність. Але розтин, проведений у закритій клініці Міноборони, виявляє аномальні зміни в гіпоталамусі, тій самій частині мозку, яка відповідає за термочутливість. А тепер уважно. У квітні 2013 року, коли рівень радіації досяг чергового циклічного піку, група туристів-сталкерів зникає в районі Дуги. Їхні речі знаходять на значній відстані одна від одного, розташовані за дивним геометричним паттерном. На плівці їхньої камери лише шум і моторошні секунди цілковитої тиші. Потім якийсь спалах. Таємні протоколи операції К-116 ніколи не будуть розсекречені повністю. Але правда, як радіація, просочується крізь будь-які бар'єри. Не знаю, це ти чи форуми, де ти це все вичитав, але нафантазували ви солідно. Це все один великий жирнючий міф. Давайте розберемось. Перше. Технічний аналіз відео показує, що воно має типовий шейдер Infired Vision з пакету редакторів комп'ютерної графіки Unreal Engine. Професійні тепловізори мають інакшу кольорову гаму та обов'язково містять технічні дані на екрані – координати, час, висоту чи швидкість. Просто порівняйте оригінальне FLIR зображення і те, що ми бачимо на вірусному відео. Різниця очевидна навіть для неспеціаліста. Справжні тепловізори мають специфічний тепловий шум і чітку градацію температур. Насправді, походження цього секретного відео цілком прозоре. Відео вперше з'явилось на диску тизері до гри Stalker Shadow of Chernobyl, випущеної у 2007 році. Ось вам для порівняння кровососа з гри і силует істоти з відео. Абсолютно ідентичні пропорції, схожий паттерн руху. Це не випадковий збіг, це один і той же цифровий об'єкт. Більше того, GSC Game World, розробник гри, підтвердили це на форумі у 2013 році. Цитую пост модератора Бродка 17.
Так, ми експериментували з промо-відео для Кровососа. Назвали його Military Footage. Радий, що люди досі знаходять ці старі тизери. Кумедно, що люди роками вірили, що це правда, бо воно постійно перезаливалось під гучними назвами якихось секретних зливів. І тут виникає логічне питання. Чому люди так легко вірять у подібні відео? Справа в тому, що поєднання реального місця з моторошною історією, з секретною радянською документацією і сучасних технологій – це майже ідеальна формула міської легенди цифрової епохи. Наш мозок запрограмований шукати патерни і причинно-наслідкові зв'язки навіть там, де їх немає. Ми розібрали лише маленьку частину неймовірних історій Чорнобиля. Цей трагічний символ ХХ століття справді породив безліч легенд, міфів і напівправд. Я, до речі, планую це як нова рубрика, типу неймовірні історії в якійсь певній тематиці. Тому можете написати, що було б цікаво подивитись, типу неймовірні історії релігії, неймовірні історії Львову і загалом дуже чекаю ваші ідеї в коментарях. Пока, кульки!